Вагатися треба лише при виборі мети. Коли мета обрана, треба просто діяти. Сергій Мавродій. В порту Еріс ми розвантажили рапсит, який ми до цього завантажили в Ризі. При перевозці зернового вантажу ставляться переборки, балкхеди. Їх ставлять тому, що зерновий вантаж має властивість зміщатись. У випадку, якщо на судні зміститься вантаж, виходять ось такі історії, як на фото. Після того, як нас розвантажили, ми мали поставити переборки в першопочаткову позицію. Для того, щоб їх убрати, на два ваєра кріпляться корзини, куди сідають матроси, корзини з матросами спускають дуже близько до балкхедів. На крані відповідальний офіцер спускає два ваєра, куди кріпиться коннектор. Матроси його кріплять до балкхеда. Людина, яка на крані, дає газ, і балкхеди ставляться в позицію. Так ось, на крані має бути дві людини. Один керує корзинами, де сидять матроси, а інший водить кран. В цьому порту також в нас помінявся старший механік. Замість голландського приїхав російський. Насправді, хоч я і проробив з голландським старшим механіком всього 8 днів, він мені запам'ятався дуже з позитивної сторони. Був дуже кумедним і добрим дядьком, але, на жаль, в нього були серйозні проблеми зі здоров'ям, і він запросив заміну. Сам він був родом з Західної Африки, але вже дуже багато років жив в Роттердамі. Вже на наступну ніч ми виходили з порту. Нового рейсового завдання ми не отримали. Наше керівництво нам сказало йти на якірну стоянку Стінбанк, це біля Голландії, і чекати нове рейсове завдання. В ці моменти, як не странно, з'явились перші думки списати судно. На якірній стоянці у старпому було дуже багато вільного часу, і він мене перевіряв на мої морські знання. І причому багато чого було те, що ми навіть не вчили. На більше чого я просто не знав відповідь, ну і звісно кожен день нагадував, що я не реальний кадет, а якась фальшива пародія. В той момент я дуже близько все сприймав до серця і нервував з цього приводу, але зараз я дуже вдячний за це. За цей рейс я змінився і став пофігістом. В один момент я сказав собі: Даня, братанчик, забий, не слухай нікого. Для тебе має бути важлива думка тільки твоєї родини, а люди, яким подобається морально знущатися над слабшими, вони не варті твоєї уваги. В той момент я почав вчитися 24/7. Читав багато літератури, навчальні відео, бо розумів, що все-таки база, яку дає морський навчальний заклад, це максимум 10% всього. Знання, які мені знадобились з коледжу на судні, це був англійський і МППЗС. В неділю на судні було свято, день народження капітана. Це була дуже гарна нагода для барбекю.
There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you?
Well, it goes like the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king compressing, hallelujah, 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 hallelujah.
А вже на наступний день ми отримали нове рейсове завдання. Ми мали погрузити добрива в бельгійському порту Гент і відвезти на південь Норвегії і у містечко Хероя. Ми заходили до шлюзу о 4 ранці. До речі, що в Бельгії, що в Голландії дуже багато шлюзів. Це через те, що ці країни частично знаходяться нижче рівня моря. Простими словами, якщо б в цьому регіоні не було б шлюзів, відбувалось б затоплення значної території цих країн. Це місто є дуже потужним портом, зв'язаний з морем каналом Гент-Тенюезен. На той момент я був на борту всього 15 днів, але в мене було таке відчуття, ніби я вже півроку. І після робочого дня ми з другим помічником пішли в місто. Нас мав забрати автобус від Сімен Місії. В розвинутих країнах метою цієї організації є забезпечення моряків, які мають працювати далеко від дому, комфорту. Коли ми зайшли в автобус, водій в мене запитав: а ви звідки? І потім він увімкнув це. Знайомтесь, це площа п'ятничного ринку. Тут знаходиться дуже багато готелів і магазинів для туристів. А в середні віка тут проводились публічні страти та коронації монархів. Замок графів Фландрії. Цей величезний кам'яний палац 1157 року входить до всіх списків головних визначних пам'яток Бельгії. Не випадково гіди в Генті люблять говорити про те, що замок графів єдина в державі споруда, яка демонструє уклад життя і традицій середньовіччя в повному обсязі. Протягом багатьох століть палац Фландрії використовували з абсолютно різними цілями. Він був і оборонною фортецею, і залом судом, і в'язницею, і текстильним заводом, і навіть монетним двором. Нині всередині облаштовано музей, в одному із залів якого зберігається справжня зброя і обладунки тих часів.
Церква Святого Миколая. Раніше на її місці була каплиця в романському стилі, зведена на початку 12 століття. Однак пожежа знищила її цілком. Нова будівля з каменю сіро-синього кольору виконана в архітектурному напрямку готика. Для її будівництва було проведено збір коштів з громадян. За багаторічну історію храм не раз перебудовували. У 16 столітті він занепав і відновлюються роботи до сьогодні. Короче, прийшли ми, тут невеликий паб, сидимо, от, взяли півка чуть. Вот. Так що так, вже скоро будемо їхати назад домой на судно.
Після того, як ми прекрасно провели час в цьому чудовому місті, нам треба було вертатися на судно. І я, їдучи в автобусі, зловив себе на думці, що я не хочу нікуди повертатися, про те, як же круто жити на суші. Це вже прийшов додому, приїхали точніше. Лягаю спати. Завтра буде ультра, ультра, мега важкий день. Ми завтра будемо і draft survey робити, і провізію отримувати, і початок погрузки. Я не знаю, вийде завтра в місто виїхати чи не вийде. Якщо буде можливість, то буду виходити. Якщо там будуть якісь інші справи, то не буду. Я дуже радий, що вийшов нарешті. Це був як ковток свіжого повітря. Дійсно, це було щось чимось класне місто, от класні емоції, і мені стало легше. Дійсно, стало легше, і ти себе, блін, відчуваєш дійсно круто. Вже в 10 ранку нас почали вантажити, а на наступний день вантажні операції були завершені. В ті моменти в мене була така штука, що я не міг сидіти в своїй каюті. Коли я сидів в каюті, на мене напливав сум, я хотів додому, я хотів одразу комусь подзвонити. Така була тоска в душі. І після роботи я кожен день ходив, щось вивчав, з кимось спілкувався, так мені ставало легше.
Став вже новий день.
Я, напевно, здаюсь сонним, але це не через те, що я не виспався, я вроді виспався, але я чомусь сьогодні заморився. Сьогодні, по-перше, багато нової інформації, все нового нового. Фізично теж попрацювали, сьогодні вже кінець був погрузки, ми ось погрузили наш пароходик. От, і вечір теж буде веселим. Ми навіть вчасно на обід не пішли. Я розумію, що такі речі бувають. От. Але, блін, таке без остановки. Ти трішки так замарюєшся, виматуєшся. Ось, і вечір буде теж веселий. От зараз до 5 вахта, робочий день, а ввечері відразу після вечері в 6 годин прийде лоцман, ми отшвартовуємося і уходимо. Потім 8 годин у нас шлюз, ми зашвартовуємося, потім десь через годину відшвартовуємося знову і знову йдемо. От, так що таке собі, якщо чесно. От, ну, це і є морська професія. А потім вже під кінець буду робити висновки, моє це чи це не моє. Все одно потрібно провести час, тому що в мене воно, по-странному кожен день. То мені піпець як подобається. У мене сьогодні вранці насправді було дуже весело. І настрій, поки хтось мені його не спортив. От. А то у мене з самого ранку, типу, щось не хочеться. Ну, не то, що нічого не хочеться, хочеться додому, думаєш, що це не твоє. Коротше, по-странному, кожен день все странніше і странніше. Вже о 18:00 ми відшвартувались і проходили по Теньойзен-Гент каналу і йшли у напрямку до Північного моря.
Короче, вже ми відійшли, вже і відшвартувались в порту, і пройшли шлюз. Сьогодні був досить такий складний день. То що закінчували там погрузку, потім одна швартовка, втора, тобто вечора повноцінного, щоб там відпочити чи зайнятися якимись своїми справами, не було толком. Зараз вже 10 годин, вже все закінчили, навіть більше, ніж 10, напевно, вже пів одинадцятої. І я вже йду спати.